Цей рік показав кожному з нас, на що ми варті, українці. Ми варті набагато. Коли ми об'єднуємось, нас не здолати. Ми сильні, ми сміливі і ми захищаємо свій дім. Кожного хочу поздравити з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, побажати мирного неба, сили та радості і перемоги всім нам. Слава Богу за все і слава Україні!
Ще один надскладний рік для нашої країни позаду. Усі вісім років наше бажання було незмінне. Та ми віримо, що у дві тисячі двадцять третьому році ми повернемось на Донбас-арену у вільній Україні. З Новим роком! Слава Україні!
Дякую всім захисникам, волонтерам та всім українцям, які приближають нашу перемогу. Обіцяю зробити все можливе та неможливе, щоб здобути найкращий результат на нашому спортивному фронті. З Новим роком та слава Україні!
Дякую вам за вашу силу, хоробрість та волю до перемог, за вашу підтримку та мотивацію. Бажаю світлих свят та миру у вашому домі. З Новим роком та Різдвом вас!
Любі наші українці та україночки!
Рідненькі і нескорені, ми вітаємо вас з Новим роком!
Happy New Year!
Отак от! Дивіться, в цьому році з світлом проблем реально, поэтому я дуже прошу вас, сонечки, не наготавлюйте багато. От робіть ось так, скільки з'їсте, приготовте. Пригоршню олів'є, пригоршню холодцю. А у кого є балкон або віранда, можна, як обично, відро олів'є, виварку холодцю.
І хай на Новий рік Святий Миколай під ялиночку покладе тим, хто замерз, багато-багато тепла, тим, хто заморився, віру в перемогу. Ну а тим, кому не вистачає світла, маленький генератор. Хай там на нуль вісім кіловат, хай чисто для ялинки, для гірлянди.
І пам'ятайте, ми не терпимо, ми боремось!
З Новим роком!
Усім привіт із незламної Одеси!
Цей рік був складним для нас,
для нашого міста та усієї країни.
Та завдяки нашим захисникам
у дві тисячі двадцять третьому році
ми зустрічатимемось на нашому рідному стадіоні «Чорноморець»,
а також обов'язково біля моря,
на Дерибасівській та в Аркадії.
Без мін та військових їжаків.
З гарним переможним настроєм.
З Новим роком! Слава Україні!
Ох, який же ж був дві тисячі двадцять другий рік. Він навчив нас дуже багатьом речам. По-перше, спорт не поза політикою, а спорт поруч із політикою. По-друге, головна наша команда – це український народ. По-третє, це головні наші зірки, не футболісти, а зе ес у. Також ми знаємо, що бренд України і бренд українського зараз номер один у світі. І цей рік просто величезний прорив, в тому числі всього українського по всьому світу. Бажаю всім нам, всьому українському народу високих цілей, внутрішньої великої сили, перемоги і добра. З Новим роком!
Усім привіт з мужнього Дніпра!
Ми не грали цього року в нашому місті.
Але після великої перемоги обіцяємо кожен домашній матч проводити на улюбленій Дніпро-Арені.
З нетерпінням чекаємо на вас, наші вболівальники, на стадіоні.
З Новим роком і слава Україні!
Доброго дня, уважаемые українці. Дякуємо, що ми всі разом тримаємо оборону, і Україна переможе, і це сто відсотків. Усіх вітаю з Новим роком!
Я вітаю всіх з наступаючим Новим роком та бажаю всьому українському спорту якомога більше яскравих перемог та золотих медалей. Нехай весь світ бачить нашу силу та цілеспрямованість.
Я вітаю всіх з наступаючим новим роком та хочу побажати, щоб сильний дух всередині кожного українця ніколи не згасав. Та в новому році ми обов'язково відсвяткували нашу головну перемогу.
Друзі, вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю, звичайно, в новому році нам найголовнішої перемоги, а також багато перемог на баскетбольному фронті, бо у наших, у наших збірних, у чоловіків та у дівчат буде багато важких випробувань, і ми їх повинні, звичайно, підтримувати.
Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю нам в новому році тільки перемог. Україна – це є спортивна країна, і ми заряджені перемагати.
Друзі, хочу вас всіх привітати з наступаючим новим роком та всім нам побажати довгоочікуваної перемоги над ворогом. Також усьому українському спорту бажаю знову довести на всій міжнародній арені, що ми є наймогутніша та найсильніша нація всього світу.
Рік, що показав нам, хто наші справжні брати та союзники. Рік, який навчив нас особливо любити своє. У дві тисячі двадцять другому ми говорили: дякуємо всім нашим друзям та за підтримку та віру в нас. У дві тисячі двадцять третьому ми знову повторимо: разом до миру та європейських цінностей.
У наступному році ми з радістю будемо чекати вас на наших домашніх матчах та просто у гості. З Новим роком! Слава Україні!
Хочу побажати, щоб у наступному році ми стали ще сильнішими, щоб ми стали вільними, незалежними і стали ще більш ціліснішою і сильнішою родиною, єдиною українською родиною. Також хочу побажати багато спортивних перемог, щоб наш гімн та український прапор підіймався в усіх куточках світу. З наступаючим Новим роком! Слава Україні!
Ми проводжаємо двадцять другий рік з думками про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Та ми зустрічаємо двадцять третій рік з думками про тих, хто боронить нашу незалежність.
Ми граємо завдяки Збройним силам України. І наше єдине бажання у прийдешньому році – це перемога України і їх захисників.
Вітаю всіх з новорічними святами. дві тисячі двадцять другий рік найтяжчий у нашому житті, але саме він увійде в історію як рік боротьби за нашу свободу та незалежність. Я знаю, що у новорічну ніч ми всі загадаємо одне бажання – це наша перемога, і воно обов'язково здійсниться. Тож давайте вірити в Україну, в Зе Се У та в дива. Вони трапляються. З Новим роком!
Шановні друзі, я від щирого серця хочу привітати вас з наступаючим Різдвом, з наступаючим Новим роком. Е, минулий рік був, напевно, найскладніший в нашому житті. Ми пройшли війну, ми її витримали, ми обов'язково переможемо. Я хочу, щоб наступний рік був роком перемоги. Я вам цього всім бажаю. Посміхайтеся з святами, з Новим роком. Всього найкращого.
Всім привіт! Хочу привітати всіх вас з прийдешніми святами. Хочу привітати весь український спорт і сказати наступне. Я думаю, кожен із вас зараз обміняв би всі ваші нагороди та призи задля однієї найголовнішої перемоги, нашої з вами перемоги. І вона буде обов'язково, бо таких людей, як українці, неможливо здолати. Щастя, здоров'я та миру. Все буде Україна!